Ну що ж, нарешті ми підійшли з вами до таких серйозних речей, які зазвичай і створюють, як на мене, найбільшу родзиночку в одинадцятому класі. І я впевнена, що коли ви маєте справу з похідними, то дуже цікаво, чому похідна, чому ми її так славно використовуємо і взагалі для чого вона потім буде застосовуватися. То в першу чергу застосовується похідна тоді, коли нам треба знайти первісну. Що таке первісна? Це ніби якби оборотна така, обернена, я б навіть сказала, функція, коли, е, якщо у нас є якась функція f від x, наприклад, і ми хочемо дізнатися, хто міг би її народити, наприклад, або хто міг би її створити, то її створює, її утворює і її джерелом, я б навіть сказала, що її старшою мамою, там, не знаю, родичкою, є така цікава фішка про такі гарні споріднені зв'язки. Це буде первісна. Первісна позначається буквочкою f від x, тому що вона старша. Тобто, якщо в нас якась є функція, вона така юна, молода, гарна, маленька буква f від x. А якщо ми говоримо про первісну, це те, хто утворив оцю нашу функцію, то чому кажуть первісна? Тому що вона, по-перше, перша появилася, по-друге, якщо би ми знайшли похідну з нашої первісної, тобто була б якась би в нас нова функція, ми би знайшли з неї похідну, то ця похідна мала би і виглядати як наша та задана функція, з якою ми маємо справу. Хоча пошук первісних є дуже простий, ми використовуємо так само певні формули, і я би на ці формули хотіла звернути увагу. Тому що якби в нас була просто якась функція y, там x в якомусь степені, і нам би треба було знайти похідну, то похідна від y, ви всі прекрасно пам'ятаєте, ми ставимо штрих і кажемо, що наш показник спускається, стає множником, і далі, власне, оцей показник зменшується на одиницю. А якщо ми шукаємо первісну, тобто таку ніби якби маму для цієї похідної, то маючи знову ж нашу функцію, її первісна, тому і буква f від x, вона мала би бути як мінімум степенем старшим. Тому ми кажемо, що це х в степені n плюс один, що ділиться на n плюс один. І я би хотіла звернути увагу, от я навіть так от розділю, що для похідної у нас степінь зменшується, тому що це функція, яка вже походить від якоїсь заданої функції. А для первісної в нас взагалі степінь збільшується, тому що це буде то, та новоутворена функція, яка, можливо, потім би дала нам похідну. І чому ми кажемо про ці поєднання похідної і первісної? Тому що є дуже важливі речі. Нехай у нас з вами буде функція така собі проста, f від x чотири ікс мінус п'ять. І, звісно, якщо ми говоримо про функцію, а ми бачимо, що це якась пряма, ось, але, можливо, була якась інша функція, яка її створила, тобто яка могла би бути первісною для цієї функції. Дуже цікаві родинні зв'язки, але мені здається, що ці асоціації доволі так гарненько вкладаються в голову. То треба пам'ятати, по-перше, правило первісних. Про що вона каже? Що якщо у нас є якась сума функцій, наприклад, f від x і g від x, то якщо нам треба знайти первісну, то ці первісні будуть шукатись як сума даних первісних, де від f від x первісна буде f велике від x, а від g маленьке від x первісна буде g велике від x. Тобто ми всі знаємо правило, що первісна суми дорівнює суми похідних. Так само і ви працювали в правилах диференціювання, коли ви знаєте, що похідна з суми або різниці дорівнює сумі похідних або різниці даних похідних. Тому якщо ось ми маємо таку собі функцію і ми хочемо з неї дізнатися первісну, то ми, користуючись нашим основним правилом для знаходження первісної, і можемо зараз його застосувати. Отже, якщо ми шукаємо первісну, а це жіночка трошечки старша, тому з поваги до неї пишемо велику букву F, а далі, користуючись формулою, визначаємо. Ось, беремо х і степінь збільшуємо на одиницю. Ось у нас х, який тут степінь? Звісно, що один. чотири як множник, ми пам'ятаємо, множників ми не зачіпаємо, тоді х стає один плюс один, і відповідно ось оцей, увага, звертайте увагу, новоутворений показник і буде у нас відповідно знаменником. А далі ми думаємо, м, а хто буде первісна для нашої мінус п'ять? Цікаво, коли ми пам'ятаємо, що первісна – то така собі функція, знайшовши з якої похідну ми утворюємо нашу функцію, тоді ми згадуємо, цікаво, а з чого би ми мали б знайти похідну, щоб в результаті утворилось мінус п'ять? Та, звісно, похідна була би з мінус п'ять ікс. І це дуже важливо розуміти. Тому тепер нам залишається з вами тільки обчислити, і що у нас з вами утвориться. Звісно, що один плюс один – це буде два, тобто х буде в квадраті, і в знаменнику ми так само маємо двієчку. Нам залишається тільки скоротити, і буде два ікс квадрат мінус п'ять ікс. І тепер ми перевіряємо, чи справді ось оцей вираз може бути первісною для нашої функції. А як ми перевіряємо? Да дуже просто, ми з нашого виразу шукаємо похідну. Так і запишемо, що з, похід... з первісної похідна, з первісної похідна. Як ми шукаємо похідну? Пригадуємо, степінь спускається, стає множником і зменшується на одиницю. Тому двієчка наша, як степінь спускається і зменшується на одиницю. Звісно, що два мінус один буде відповідно один. І далі похідна з мінус п'ять ікс, ми всі пам'ятаємо, що буде мінус п'ять. Тому ми обчислюємо і виходимо чотири ікс мінус п'ять.
І так, ми переконалися, коли ми маємо ось уже вигляд похідної, яку знайшли ми з первісної, і вона абсолютно ідентична з нашою похідною, з нашою функцією, та, яка в нас була від початку, то ми можемо й сказати, що так, ось ми правильно два ікс квадрат мінус п'ять ікс знайшли як первісну. Однак для первісної є певні особливості, чого не було похідної. Це так зване поняття загальний вигляд первісної. Що це означає? А давайте собі припустимо, що, можливо, в нас була якась інша первісна, я її позначу буквочкою Ж, а вона мала трошечки інший вигляд. Можливо, не два ікс квадрат мінус п'ять ікс, а два ікс квадрат мінус п'ять ікс плюс три. А можливо, ще якась була інша первісна, нехай як первісна, а буде h великий, да? Від х. І в нас буде так само два ікс квадрат мінус п'ять ікс, але вже нехай буде мінус шість. Цікаво, які будуть їхні похідні? Та звісно, що похідну від g від x ми можемо дуже швидко обчислити. Давайте пригадаємо. Так само степінь спускається вниз, буде вже чотири ікс мінус похідна з мінус п'ять ікс мінус п'ять. Ми, ми запишемо з вами, що чотири ікс мінус п'ять. А тепер дивимося первісну з ось цієї буквочки h від x. Тому ми запишемо похідна від h від x. Так само ми обчислимо, два спускається вниз, два на два – чотири ікс. Ну і, звісно, похідна від мінус п'ять ікс буде мінус п'ять. А ви скажете, чому я не шукаю похідну від плюс три і мінус шість? А ми пам'ятаємо, немає ікса, немає похідної, тому що похідна зі сталого числа – це одне й те саме. І в нас виходить, що стоп, у нас, гляньте, скільки було цікавих первісних. Була первісна f від x, ось її вираз. Була первісна g від x, ось її вираз абсолютно інший, але похідна така сама. Була первісна h від x, точно так схожий ніби вираз, але все одно по формулі це інший. Ну чомусь похідна така сама. Що це означає? Що ми в загальному вигляді первісної маємо припускати, що, можливо, ще до нашої функції першочергової первісної, яка була сама перша, ще, можливо, додавалося якесь число, якась стала, похідна з якої, в принципі, б дорівнювала б нулю. І ми тоді, маючи абсолютно різнотипні первісні, чи два ікс квадрат мінус п'ять ікс, чи два ікс квадрат мінус п'ять ікс плюс три, чи два ікс квадрат мінус п'ять ікс мінус шість, але їх похідна буде та сама. Тобто підсумовуємо, якщо у нас складається таке розуміння, що наша функція може бути похідною з різних, абсолютно різних функцій, і ці функції можуть мати різний вигляд, чи плюс три число, чи мінус шість, чи тут взагалі нічого немає в нас ніяких чисел, але все одно різнотипні первісні дають єдиний вигляд похідної, то коли ми з похідної навпаки обернено будемо шукати функцію, то треба розуміти, що існує поняття загальний вигляд первісної, який ми будемо записувати, що для нашої функції Первісна може обчислювати таким чином, як знаходячи власне первісну по формулі, але пишемо плюс c. Тобто ми повинні допускати, що первісна могла бути різнотипна. І в загальному вона буде знаходитися як ось наша основна формула плюс якесь невідоме стале число, яке ми позначаємо плюс c. Дуже цікаві речі, і ми продовжимо в нових відео.